У головній амбулаторії Центру первинної медичної допомоги Коростенської громади завершується черговий етап ремонту. Уже відновлено хол і виглядає він тепер ось так. У нас є кадри для порівняння до ремонту. Саме такою закарбувалась дитяча поліклініка для кількох поколінь коростенців. Вам не шкода було змінювати підлогу? Все-таки той попередній вигляд був такий автентичний, до якого всі звикли з дитинства.
Ну, скажімо так, він вже трошки застарів, і якщо ось зараз ви бачите, хол все рівно став більш просторішим, світлішим.
Новий вигляд для нового закладу, адже все-таки це вже не дитяча поліклініка. Тут, окрім педіатрів, ведуть прийом і сімейні лікарі. Знаходиться адміністрація, бухгалтерія, технічний персонал. Будівля, в якій функціонує центр ПМСД, є однією із найстаріших в місті, їй близько 100 років. І вона є пам'яткою архітектури. Тим не менш, адміністрація і міська влада докладають зусиль для того, аби пацієнти отримували послуги у комфортних і сучасних умовах.
Завершені в основному ремонтні роботи, оздоблення ще все і меблі не встановлені. Ми трошки змінимо принцип реєстратури в цьому році. Не класична реєстратура, так як раніше вона була у нас в окремому приміщенні, не буде розміщуватися. Плануємо зробити по принципу, як в готелях, відкритий ресепшн, де будуть сидіти реєстратори з комп'ютерами, і щоб було живе спілкування, скажімо, контактувати з відвідувачами буде простіше, я думаю, зручніше буде, в першу чергу, звичайно, для відвідувачів.
А ще будуть розміщені інформаційні стенди та монітор з пізнавальною інформацією. Ознайомитись із оновленим приміщенням завітав міський голова Володимир Москаленко. Нагадаємо, що ремонтні роботи тут ідуть поступово із 2018 року.
Головне практично вже зроблено. Зроблено дитяче відділення ПМСД, зроблено там, де сімейні лікарі знаходяться, гарні кабінети, гарні умови. Зроблено бомбосховище тут для зараз безпекова ситуація дуже важлива і теж гарно зробили. І є де і для пацієнтів, куди укриватися, і для медичних працівників зробили. Ну і ще нам залишилося актовий зал, дуже оригінальний актовий зал.
Ось так виглядає перлина пам'ятки архітектури, яку звели на початку минулого століття. Це мала бути велика зала судових засідань, адже Коростенська поліклініка створювалась архітектором як окружний суд, яким стати їй не довелось.
Актова зала у нас унікальна, тому що це театр, скажімо так. Є зал, є сцена, є балкон. Ну, вже він трошки, скажімо, Ремонт давно дуже був, через те потребує поточного ремонту, який запланований на цей рік. Я думаю, що ми його також зробимо. Ми кожен рік, не все зразу, але поступово, поступово. Підвальні приміщення зробили, ось хол зробили. В першу чергу, звичайно, були ремонт по кабінетах, де ведуть прийоми лікарі. Але вже ось виходимо на завершальний етап, треба буде і актову залу привести в порядок.
Зразу все зробити неможливо абсолютно, якби ми хотіли це зробити. Але от час показує, якщо системно працювати і кожен рік потрохи додати, то все, ну, рівень такий у нас дуже підіймається.
З того, що зроблено, звертаємо увагу на доступність, наявність пандусів як з надвору, так і на першому поверсі, облаштовані інклюзивні вбиральні, скористатись якими має бути зручно маломобільним громадянам, подбали про людей, які пересуваються за допомогою крісла колісного. Але недоступним залишається другий поверх. Щоб потрапити в кабінет сімейного лікаря, потрібно здолати сходи, тому, за словами Миколи Васькевича, важливим є встановлення підйомника або ліфта, а поки що.
Для цього у нас продумано кабінет для прийому маломобільних громадян на першому поверсі тут. Через те, якщо такий пацієнт потрапляє, то сімейний лікар іде в цей кабінет, там так же само є і кардіограф, кушетка, все, ну, той же набір, що і на прийомі сімейного лікаря. І цей прийом відбувається вже в цьому кабінеті.
На підтримку діяльності центру ПМСД з міського бюджету щорічно виділяють мільйони гривень не лише на ремонт, а й на оплату комунальних послуг, придбання паливно-мастильних матеріалів, кондиціонерів та принтерів, оплату вартості пільгових рецептів, забезпечення памперсами та спеціальним дієтичним харчуванням осіб з орфанними захворюваннями, на закупівлю туберкуліну та забезпечення інших потреб закладу.
Тут у нас за день до 1000 пацієнтів проходить разом взяти. І це дуже важливо для того, в яких вони умовах знаходяться сьогодні. Ну, на сьогодні і тепло, і комфортно, і слава Богу. І ще, ну, максимум нам рік-півтора, і ми закінчимо цей комплекс медичних ремонтів і умов для населення нашої територіальної громади.